Друзі, вітаю! Можливо, ви не помітили, але сьогодні якийсь особливий день. І я подумав, чому б в цей особливий день не зробити його ще особливішим. І е, вирішив створити свій перший YouTube канал, е, на якому буду показувати своє життя, цікаву інформацію, цікаві місця, цікаві події. А, але це не так просто, як здається, насправді. Ідею про створення свого власного YouTube каналу я виношую вже, ну, скільки себе пам'ятаю, мабуть, <laughs> скільки існує YouTube. Але все якось не доходили руки, виникав страх, виникали якісь певні обмеження. У мене не досить якісна камера, у мене не досить якісний зовнішній вигляд, у мене неякісне місце, в якому я знаходжуся. Коротше, знаходилися постійно якісь причини, якісь відмовки, які зупиняли, а, зупиняли перед цією, здавалось би, важливою для мене ідеєю, яку я виношую давно. І от сьогодні я вирішив перестати морочити собі голову е, різними відмовками і просто взяти отак от із першого дублю записати своє перше відео на е, свій перший YouTube канал е, і продемонструвати, мабуть, таким, як я, людям, які також будують собі якісь незрозумілі е, відмовки, е, знаходять незрозумілі причини. А причин насправді немає. Треба взяти і почати, і почати це робити. Не ідеально. Так, не ідеально, але почати. І от я вирішив також це зробити, почати. І, можливо, мій приклад когось надихне. Е, також почати, почати діяти. Почати щось е, змінювати, почати робити перші кроки. Е, тому що насправді моєю проблемою є те, що дуже багато думаю, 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 будую якісь а, такі а, дуже важкі конструкції в себе в голові. Але проблема цих е, думок і взагалі цього підходу в тому, що я через перевантаження думок не переходжу до дії. От не переходжу до дії, здавалось би, зроби просто крок, зроби якусь дію, подивися, який буде результат. Ні, мені простіше подумати, обдумати, <laughs> але не зробити цього кроку. Ну і, як я вже сказав, сьогодні день особливий, я вирішив змінити це. Змінити це. І стати, можливо, для когось орієнтиром, прикладом.
А, можливо, навіть об'єктом для хейту. <laughs> Але, чесно кажучи, ну скільки можна відкладати, боятися, переживати і так далі. Ну нехай, ну нехай буде якийсь хейт. Але насправді я думаю, що якщо навіть і він буде, то він для мене буде позитивом. Е, і взагалі, чому має бути хейт? От якесь упередження, да? Здавалось би, от воно спливло, спливло в розмові. Якесь упередження про якийсь хейт незрозумілий, якісь люди будуть тебе е- обговорювати або взагалі пальцями тикати, бо ти не так говориш, не так виглядаєш, не так записуєш відео і ще щось. І насправді це одна з причин, чому я не зробив цього раніше. А, а зараз я думаю, ну і нехай, нехай буде чого. Якщо так має бути, <laughs> то нехай буде. Але головна причина цього всього, того, що я хочу вести свій канал, це те, що, по-перше, ділитися цікавими речами в моєму житті, ділитися взагалі цікавими речами і впливати позитивно на життя інших людей. Ну от, е- комусь бути прикладом, як треба робити, комусь бути прикладом, як не треба робити. <laughs> От, але позитивний вплив на життя інших людей – основна така мотивація. І взагалі е- ділитися е- чимось корисним і хоча би, хоча би трішки змінювати життя людей, їхні е- погляди в позитивну сторону. Не знаю, що з цього вийде, але мені самому дуже цікаво. Е, вже є декілька ідей, гіпотез, які хотілося б протестувати, вам показати, поділитися і взагалі від... е, почути оцінку, як вам. Е, але, але плани великі. Завжди починаються з першого маленького кроку. Я цей крок зробив. <laughs> Можете мене з цим привітати. Чого і вам бажаю. Слідкуйте за новинами, <laughs> підписуйтесь, ставте дзвіночки і так далі, як там все говорять наші товариші, з яких ми приклади беремо, блогери. <laughs> От. Слідкуйте, буде, точно буде цікаво. А якщо ви ще сумніваєтеся, чи починати діяти, чи думати, то беріть приклад, починайте діяти. Всім всього найкращого.